Друзі, люблю вас, ви найкращі. Оголошення по радіодеталях. Дивіться, як людинка вислала. Одиниці, одиниці так висилають. Болгарські КМ, не магніт 3 грама, оранжеві 5F, обща група 5В. Все посортовано, вага сходиться. Одиниці. Що хочу сказати тепер по радіодеталях. Приймаємо тільки сортовані. Відмовляємося від несортованих. Пояснюю чому. На несортовані деталі може піти година, дві, три може піти. І, як правило, це від нуля до 200 гривень. А посилка може бути, покажи оцю сумку. Отака сумка може прийти радіодеталі, і ти людині дзвониш, кажеш 0 гривень радіодеталі. І людині в шоці, вона, ну, обманщики, там ще щось, ще щось. Ну, і самому неприємно. Но це треба було все перебрати, по руках подивитися і 0 гривень. Все. Або в Вайбері скидуйте, що цей. Я не проти, там, зараз може, там, зажрався, не зажрався. Просто ось перед цим була посилка. На нього пішло там 5-10 хвилин. І ця посилка, людина страдає, бо 10 отаких посилок і за день може розібратися дві, їх три, а всі інші стоять, чекають. Покажу плати. Прийшли плати. Побутову плату ми не беремо. Покажи, Сергій. Отакий баул прийшов побутових плат. Ну це ж доставка коштує гроші. Вони по 10 гривень кілограм. Ну я не знаю, там людини там ще багато чого є, звісно. Ми зараз це все будемо сортувати, все. Я дуже люблю цю роботу, ми це все зробимо. Але я хочу це до вас донести. Не то, що там, знаєте, мені там щось там, я ж кажу, зажрався. Не зажрався. Я прийму собі, я собі з цього зароблю. Але просто, друзі, ну для чого висилати його, цю побутову плату? Одну її. От буває, що приходить ящик, для чого? Ця людина там зараз заробить гроші, питань нема. Но прибуває, приїжджає посилка просто побутові плати. Я дивлюся, ну там ще доставка там була туди-сюди, я вже мовчу про ту доставку, кажу, вам просто ноль, кажу, ну нічого не говорю, що там ще там за доставку заплатив. Кажу, ну 0 гривень, там, ну нема нічого, ну там як плату прийняв і все, кажу, там на 100 гривень плати, там, ну нема, ну я не знаю. То це хочу таке зробити оголошення. Неприйомне нічого не беремо. Все. Якщо воно прийде, ми його з задоволенням відставимо і переберемо, скажемо, я за. Ну на це піде час. Ми її відставимо і візьмемо 10 інших посилок, розберемо, щоб людям швидше розрахувати гроші. Тобто, в кого гарно все спаковано, ми раз-два розпакували, оплатили. Якщо буде радіодеталі не посортовані, ми її будемо відставляти і вечором собі там взяли дві посилки там після роботи, перебрали, ну, сказали, є кошти, нема кошти, ви зрозуміли. Бо так виходить, як ну, всі чекають, поки ми розберемо людині, а там на 0 гривень не сортовано. Він просто там людина зібрала це все, відіслала. І класно, але ця людина буде трошки чекати, якщо воно не посортовано все.
Таке оголошення, ще оголошення. Мідь 270 з понеділка мінімум на 5 гривень падає. Мінімум. А то і більше. Я думаю, що 10, але побачимо, що мені, як скажуть, як біржа туди-сюди, як вона зупиниться, бо пішла падати. Люблю вас, ви найкращі, а ми погнали далі працювати, бо вже 7:30, але ми будемо ще розпаковувати.